Літо – пора наполегливої праці, так як саме літом виконується більшість робіт. Комунальне підприємство «Тростянець Комунсервіс» проводить роботи по очищенню каналізаційних труб.
Зараз ми бачимо, проводяться роботи по гідродинамічній очистці самотічного колектора. От, роботи проводяться спеціальною бригадою, з якою ми заключили договор. От, задіяна гідродинамічна машина високого тиску, яка видає десь до тисячі бар. От, і також на базі МАЗа і лосос. Ось, всім відома проблема самотічного колектора по вулиці Татаренка і Відродження. Багаторазово це питання піднімалося і на комунальних нарадах, і було прийнято рішення, йде осінь, просто не втягувати в неї і провести роботу по очистці. Зараз це тільки начало, буде начало від будинку 2А Татаренка і будуть проведені роботи до центральної КНС по вулиці Відродження. Буде промитий самотічний колектор.
Останнього разу, коли ця робота була виконувалась така?
Наскільки я знаю, ніколи вона не виконувалась. І з часу побудови колектора, це десь кінець 80-го року, коли строївся мікрорайон, цей вулиця Татаренка, от, то таких робот не було проведено. Ми, звичайно, ремонтні роботи проводили і аварійні роботи, якщо вдруг засор чи ще щось промивалось, ну, а капітального ремонту, а іменно я називаю це так, не проводилось ні разу.
У вашого підприємства не було такої техніки, так? І
Ну, звичайно, це техніка дороговартісна. У нас є машина, ми придбана гідродинамічна, але вона розрахована на дуже маленький діаметр прибудинкової каналізації десь до 200 мм. Ми нею виконуємо роботи зазвичай. А так як у нас основний колектор десь порядка від 300 до 400 мм діаметр, то тільки спецтехнікою це виконується. Наш робочий день, особливо це після вихідних, понеділок, вівторок, починався, що аварійна бригада виїжджає із АС-машиною і починає виконувати роботу по ліквідації заторів на самотічних колекторах. Соответственно, у нас можливості обслужити ту ж саму КНС-ку, свої устаткування, свої якісь агрегати, просто немає часу. Це одне. Друге, це все-таки затрати і кошти на горючо-смазочні матеріали, на роботу бригади, на матеріали. Тому краще зробити його раз, раз зробити і не касатися, грубо говоря, років 2-3 Ми сюди лізти не будемо. Заплановано, перш за все, зробити основний колектор, так як він дуже проблемний і на ньому зосередоточено дуже багато абонентів. І крім того, коли будувався цей колектор і п'ятиповерхові будинки, то, на мою думку, не зовсім було вірно ділений розрахунок і врізана вулиця Міра. Ви можете спросити у любого мешканця вулиці Міра, починає від, грубо говоря, від 11 до 21 дому, які вони просто претерпівають незручності. Справа в тому, що коли забивається вулиця Відродження, то стоки всі із вулиці Татаренка видавлює їм у двір. От. До мене неодноразово звертались мешканці, до міського голови, безконечні письма. Я реально людям не можу допомогти, тому що, ну, нема такої технічної можливості. І получається, їх розумієш, а зробити нічого не можеш. Тому, ну, потрібно це робити, що зараз і відбувається. Вся проблема у засміченні самоплинного колектора порядка, я ж кажу, десь 80% це в середньому. Тому затори це через день. Так як зараз буде проведений капремонт і прочистка труби на 100%, тому цей ризик знизиться до нуля.
Як розповідає майстер бригади, у відсотковому співвідношенні забруднення труб майже 100%.
Трубы забиты десь 80%. Большинство в трубах песок и жир на стенках. Мы вымываем своей машиной гидродинамической давление воды. Даем 300 атмосфер давления воды и одновременно выкачиваем, вытягиваем с труб песок и машиной выкачиваем все с труб. Ну, такая у нас технология работы. Промывка водой.
Скажіть, а от чи можливо було якось це подолати, не використовуючи вашу машину?
Ні. Просто пробить то можна пробити, а труби почистити без нашої машини так не можна. З труб витягнути пісок.
Скажіть, а причина сама от забивки труб яка, на вашу думку?
Ну, большинство, наверное, це люди там замітають там сміття, да, все в унітаз, і це весь пісок, воно по трубах і розходиться. Так само жири, якщо десь там кафе, там може теж посуду миють, так само все остається в трубах.
Отже, каналізаційні труби по вулиці Татаренка, Миру та Відродження будуть прочищені, і мешканцям в найближчий час не доведеться стикатися з проблемами, які існували раніше.